Євангелія від Йоанна, розділ десятий. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а деінде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я, і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я – двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники. Вівці і не слухали їх. Я – двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки на те, щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, та й з понадостатком мали. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці, і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує. Бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Зате Отець мій мене і любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь.
Тож знову точилася суперечка між юдеями із-за тих слів. Численні з них мовили: «Навіжений він і з глузду з'їхав. Навіщо його слухаєте?» Інші ж: «То не навіженого слова. Чи навіжений спроможен очі сліпим зрячими робити?» Відбували тоді обновлення в Єрусалимі. Була зима. Ісус проходжувався у храмі, у Соломоновим ганку. Обступили його юдеї і йому кажуть: «Доки ж нас отак ти триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам». Ісус же їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мого голосу слухаються, і я їх знаю. Вони за мною йдуть, і я їм даю життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: «Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене?» А юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога з себе робиш». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Коли закон, отже, богами зве тих, до кого Слово Боже було, а Писання ж годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, ви говорите: ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий? Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, і я в Отці». І знову бажали вони його схопити, та уник він їхніх рук.
І пішов знову на той бік Йордану, на місце, де Йоанн спершу хрестив, і перебував там. Багато людей посходилось до нього і казали: Йоанн не вчинив ані одного чуда, та все, що Йоанн говорив про нього, була істина. І увірували там у нього численні. Друге послання до Коринтян, розділ дванадцятий. Чи треба хвалитися? Воно й не личить, але я таки приступлю до видінь та до об'явлення Господа. Я знаю чоловіка в Христі, що чотирнадцять років тому, чи то було в тілі, не знаю, чи то було без тіла, не знаю, Бог знає, був він узятий аж до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий у рай і чув слова несказані, яких годі людині вимовити. Таким буду хвалитися. Собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. А коли я захочу хвалитися, я не буду безумний, бо скажу правду. Але я стримуюся, щоб про мене хтось не сказав більше, ніж у мені бачить або від мене чує. А щоб я не загордів надмірно висотою об'явлень, дано мені колючку в тіло, посланця сатани, щоб бив мене в обличчя, щоб я не зносився вгору. Я тричі благав Господа ради нього, щоб він від мене відступився. Та Господь сказав мені: «Досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється в безсиллі». Отож, я краще буду радо хвалитися своїми немочами, щоб у мені Христова сила перебувала. Тому я милуюся в немочах, у погорді, у нестатках, переслідуваннях та скорботах Христа ради. Бо коли я немічний, тоді я міцний.
Я, хвалившися, видався безумним, та ви мене примусили до того. Ви бо повинні були мене хвалити, тому що я нічим не гірший від тих архіапостолів, хоч я і ніщо. Ознаки апостола виявилися між вами в усякому терпінні, в знаках, чудах та силах. Чим бо ви були менші від інших церков? Хіба тим, що я не був для вас тягарем? Простіть мені цю кривду. Оце втретє я готовий прийти до вас і тягарем не буду, бо шукаю не вашого, а вас. Не діти повинні збирати батькам маєтки, а батьки дітям. Я радо витрачусь і сам себе пожертвую за ваші душі, якщо я люблю вас більше. То хіба мав би бути менше любим? Та нехай буде, що я не обтяжував вас, але буцімто, бувши хитрим, узяв вас підступом. Чи я вас використав через когось із тих, що до вас послав? Я ублагав Тита і з ним послав брата. Хіба Тит вас використав? Хіба ж ми не тим самим ходили духом, не тими самими слідами? Віддавна вже думаєте, що ми виправдовуємося перед вами. Ми перед Богом у Христі говоримо, а все вам, любі, на збудування. Бо як прийду, боюся, що не знайду вас такими, як хочу, та й ви не знайдете мене таким, яким хотіли б. Хочу, щоб не було між вами суперечок, заздрощів, гніву, сварок, обмов, нашептів, зарозумілості, безладдя, щоб коли я знову прийду, мій Бог задля вас не принизив мене, і щоб я не оплакував тих багатьох, які раніше згрішили і не покаялись у нечистоті, розпусті та в безсоромності, яких були допустилися. Псалом сто сорок сьомий. Хваліте Господа, бо добрий, співайте Богу нашому, бо милий, хвала бо йому подобає.
Господь Єрусалим будує, розсіяних Ізраїля збирає. Розбитих серцем Він зціляє і перев'язує їх рани. Він число зір лічить і кожну пойменно називає. Великий наш Господь, велика Його сила, і розумові Його немає міри. Господь принижених підносить, а нечестивих понижує додолу. Співайте Господові на подяку, хваліте Бога нашого на арфі. Він хмарами вкриває небо, готує дощ на землю, ростить траву на горах, дає для скоту поживу і воронятам, що квилять. Він милується не силою коня, і не ноги мужа йому до вподоби. Господь любить тих, що його бояться, що його милості чекають. Слав Господа, Єрусалиме, хвали Сіоне, Бога твого. Бо Він укріпив брам твоїх засуви, благословив дітей твоїх посеред тебе. Він робить мир у твоїх межах, насичує тебе ситтю пшеничною. Він посилає свій глагол на землю, слово його несеться швидко. Він дає сніг, як вовну, як попіл іній розсипає. Крихтами лід кидає. Перед його морозом хто встоїться? Він посилає своє слово і їх розтоплює. Подме своїм вітром, течуть води. Він Яковові звістив своє слово, Ізраїлеві свої присуди і свої устави. Ніякому народові він не вчинив так, і присудів своїх він не явив їм. Алілуя! Книга Проповідника, розділ другий. І мовив я сам до себе: нумо, випробую тебе радощами, заживай добра. Але і це марнота. Про сміх я сказав: він безумний, а про радість, яка з неї користь?
Я намагався у моїм серці звеселяти вином моє тіло, тоді як ум мій проводив усім розумно, та й віддаватись дурощам, аж доки не побачу, в чому полягає щастя синів людських, які трудяться під небом за час короткого віку їхнього. Я взяв був до великої праці, набудував собі будинків, насадив собі виноградників, розвів собі сади і городи, і насадив у них усякого дерева плодового. Я накопав собі ставів на воду, щоб буйний гай з них поливати. Придбав собі рабів і рабинь, була у мене і доморосла челядь. Посілостей також, товару та овець була велика сила в мене, більше, ніж у всіх, що були передо мною в Єрусалимі. Та й золота я нагромадив собі, і срібла, і скарби царів та областей. Завів собі співаків і співачок, і втіху синів людських, жінок усякого роду. Отак я став великим і перевищив усіх, що були передо мною у Єрусалимі. Та й мудрість моя теж зосталась при мені. Чого б не забажали мої очі, я не боронив їм, не позбавляв серця мого ніякої радості, бо серце моє веселилось усяким моїм трудом, і це був мій пай з усього мого труду. Тоді я глянув на всі діла, що руки мої вчинили, і на той труд, що ним я трудився. І ось геть усе – марнота і гонитва за вітром, і ніякої з того користі під сонцем. Тоді заповзявся я придивлятись, що воно таке – мудрість, глупота і нерозум. Бо що буде чинити той, хто по цареві прийде? Те саме, що вже робилось. І я побачив, що мудрість перевищує глупоту, як світло перевищує темінь. Очі мудрого на голові у нього, а дурний ходить у темноті.
Та я і те зауважив, що одна доля їм усім судилась. І подумав я у моєму серці: якщо доля дурного випаде і мені, навіщо тоді мені моя більша мудрість? І от я мовив сам до себе: і це також марнота, бо ні про мудрого, ні про дурного немає згадки повіки. А вже в найближчій будучині все буде забуте. І як мудрий, так само і дурний умирає. І так я зненавидів життя, бо поганим здалося мені те, що діється під сонцем, бо все лиш марнота і гонитва за вітром. І зненавидів я весь мій труд, яким було трудився під сонцем, тому що залишу його іншому, що буде по мені. А хто знає, чи він буде мудрий, а чи дурний? Однак орудуватиме всім моїм трудом, що ним трудився я, та мудрував під сонцем. І це теж марнота. Ось чому зневірилось моє серце в усім моїм труді, що ним трудився я під сонцем. Буває бо чоловік, який трудився розумно, вміло та з хистом, однак лишає свою частку чоловікові, що не трудився над нею. Це теж марнота і велике зло. Бо що буде людині за всю його працю та журбу серця, яких завдає собі під сонцем? Усі бо його дні лише біль, мука. І це його клопіт. Навіть уночі не спочиває його серце. І це теж марнота. Нема нічого ліпшого для чоловіка, як їсти, пити та зазнавати собі добра з своєї праці. Я спостеріг також, що це з руки Божої приходить, бо хто може їсти і пити без нього? Бо хто йому до вподоби, тому дає він мудрість, знання і радість. Грішникові ж накидає заняття збирати та нагромаджувати, щоб лишити тому, хто до вподоби Богу. Але і це марнота і гонитва за вітром.
Друга книга Хронік, розділ тридцять п'ятий. Йосія справив в Єрусалимі Пасху на честь Господа. І зарізали пасхальне ягня чотирнадцятого дня першого місяця. Він поставив священників на їхніх урядах і заохочував їх до служби в домі Господньому. Він сказав левітам, що навчали всього Ізраїля і що були посвячені Господові: «Поставте святий ковчег у храмі, який збудував Соломон, син Давида, цар Ізраїля. Не треба вам більше носити його на плечах. Тепер служіть Господові, Богові вашому, та його народові Ізраїлеві. Будьте готові за вашими батьківськими домами, за вашими чергами, як приписано Давидом, ізраїльським царем, і як приписано Соломоном, його сином. І стійте в святині за відділами родин ваших, братів синів народу. І для левітів нехай буде частка в родині. Заріжте пасхальне ягня, освятіться і приготуйте його для ваших братів, як то наказав був робити Господь через Мойсея. А людям з народу, усім тим, що там перебували, Йосія дав дрібного скота, ягнят та козлят, числом тридцять тисяч, усе на пасхальні жертви, і три тисячі волів. Це з царського майна. Та й князі його дали добровільні дари народові, священникам і левітам. А Хілкія, Захарія і Єхієл, зверхники дому Божого, дали священникам на пасхальні жертви дві тисячі шістсот ягнят і триста волів. Хананія ж, Шемайя та Натаїл, його брати, Хашавія, Єїєл та Йозавад, начальники над левітами, дали левітам на пасхальні жертви п'ять тисяч ягнят та п'ятсот волів. Так була налагоджена служба, і священники стали на своє місце, та й левіти за своїми чергами на царський наказ. І зарізали пасхальне ягня, і в той час, як священники розливали кров, беручи її з рук левітів, левіти здирали шкури. Вони відкладали на бік призначене на всепалення, щоб дати його відділам батьківських домів, синам народу, щоб принесли його Господові, як написано в книзі Мойсея. Так само зробили і з волами.
Потім спекли пасхальне ягня на вогні за обрядом, а святі приноси варили в казанах, у котлах та в човунах і швидко роздавали їх всьому народові. Після цього приготували собі і священникам, бо священники, потомки Арона, були зайняті приносином всепалень та жиру до самої ночі. Тим-то левіти і приготували для себе і для священників, потомків Арона. Також і співці, сини Асафа, стояли на своїх місцях на наказ Давида, Асафа, Гемана та Єдутуна, царського ведющого. Та й воротарі стояли при кожній брамі, і вони не повинні були відходити від своєї служби, бо їхні брати левіти напоготовлювали для них. Отак була налагоджена того дня вся служба Господня, щоб святкувати Пасху і приносити всепалення на Господньому жертовнику, згідно з наказом царя Йосії. Сини Ізраїля, що були там, справляли Пасху в той час і свято опрісноків сім день. Такої Пасхи, як ця, не справляли в Ізраїлі від часів пророка Самуїла. Ніхто з усіх царів Ізраїля не справив такої Пасхи, як справив Йосія, священники, левіти і усі юдеї та ізраїльтяни, що там були, і мешканці Єрусалиму. Вісімнадцятого року царювання Йосії відсвятковано цю Пасху. Після всього того, коли Йосія відновив був храм, двигнувся єгипетський цар Нехо на війну під Каркеміш на Ефраті, але Йосія вийшов йому назустріч. Нехо послав до нього посланців сказати: «Що мені і тобі, юдейський царю? Не проти тебе йду я тепер, але маю війну з іншим домом, і Бог велів мені поспішати. Не спротивляйся Богові, що зо мною, щоб він не погубив тебе». Та Йосія не поступився перед ним, ба навіть насмілився стати з ним до битви, і не послухав слів Нехо з уст Божих, а виступив до битви на рівнині Мегідо. Як же лучники стрільнули на царя Йосію, цар сказав своїм слугам: «Відведіть мене, бо я тяжко поранений». І звели його слуги з його колісниці, і посадили його на другу колісницю, що була в нього, і відвезли його в Єрусалим. Там він умер, і поховали його в гробовищах його батьків.
Вся Юдея та Єрусалим плакали за Йосією. Єремія уклав жалобну пісню на Йосію, і співці та співачки говорили про Йосію у своїх жалобних піснях аж по цей день, і це стало звичаєм в Ізраїлі. Вони записані в жалобних піснях. Решта дій Йосії та його побожні вчинки, згідні з приписами Господнього закону, його діяння від перших до останніх, записані в книзі юдейських та ізраїльських царів.